27 вересня у Дніпрі відбувся черговий конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України. Тут зібралися очільники уряду та парламенту, керівники області, лідери місцевого самоврядування та низка партнерів. Питання нагальні.
Ми обговорили ряд питань, які необхідні для життєзабезпечення нашого регіону. В першу чергу ми стоїмо на періоді опалювального сезону, ми стоїмо на періоді вже понад більше, ніж 100 днів, це забезпечення водою мешканців нашого Нікопольського та Криворізького району. Ми визначили сьогодні перелік тих питань, які нам потрібно ще вирішувати.
Особлива увага – водопостачання Криворіжжя та Нікопольщини. Представники громад долучилися онлайн.
Складає 90%.
Доповіли, у Нікополі відновили водопостачання ще наприкінці липня.
Проект пліч-о-пліч.
Кривий Ріг з водою на майже 99%.
Була запланована реалізація чотирьох проєктів з відновлення водопостачання. Зараз, на початку осені, три з чотирьох альтернативних проєктів реалізовано повністю. Це проєкт ДП «Кривбасводопостачання», ПАТ «АрселорМіттал» Кривий Ріг та проєкт «Кресівський». Четвертий найбільш великий магістральний водогін Карачунівське водосховище Кривий Ріг Південне водосховище запущений тільки частково.
Не обійшли й тему енергетичної інфраструктури. До наступної зими планується збільшення лімітів споживання електроенергії. Посівна, жнива, обробіток полів. Ще одне важливе питання порядку денного – створення зернового коридору та розмінування сільськогосподарських земель. Нині на Дніпропетровщині вже розміновано 3 тисячі гектарів.
І на сьогодні залишилося нерозмінованими всього 246 гектарів забрудненої території. Але враховуючи, що ця територія знаходиться в 20-кілометровій зоні від проведення бойових дій, розмінування наразі там неможливе.
Конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України проводиться по всій країні, починаючи з 2021 року. Співпраця центральної влади та влади на місцях має привести до більш якісного проведення реформи місцевого самоврядування. Анастасія Вільхова, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.